Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаємо нашу вечірню молитву разом з Марією, Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світлові світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей, нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, Апонтія понтія Пилата, і страждав, і був похований, і Воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця із сина і сходить, що за цим із сином рівнопоклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на річних нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний титло на твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, Молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Перше славне таїнство Воскресіння Ісуса Христа. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що є на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Кріп наш насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо внуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марії, благодать і Повна, Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать, і повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками і благословенний плідло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плідло лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. амінь Радуйся, Марія благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний Плітло на твого Ісуса, Свята Марія, Мати Божа, за нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений. Плідло на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений, плід лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений. плід лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний. плітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плітло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молися нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекетного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне зачаття, молися наш, що до Тебе прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге славне таїнство Вознесіння Ісуса Христа на небо. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, Виганяємо злих духів, які через зло. Скоєни предками увійшли в наше суспільство чи родину, прощаємо ворогами, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний крітло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений, лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками і благословений, плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений крітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плітло на твого, бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плітло на твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений притлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений притлона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших, слава Отцю І, Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорожне зачаття, молися за нащо до тебе прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє Славне танство, зіслання Святого Духа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не неведи нас у спокусу. Але визвали нас від лукавого, Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений притлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа. Молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений, плітло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословена. Плітло лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений, плід лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений. плід лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи нас світ пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії непорочне зачаття, молися за на, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте славне танство, небовзяття Марії. Духовно воюємо проти гріхів осіб ливових, та тих, що мають владу на всіх її рівнях, Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендер і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей, прощаємо всім чиновникам і пливовим особам, відповідальним за зловчини на нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радися, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво раду, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений приклона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця діво раду, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений піклона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радость, я благодатна, Марії Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений птлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радость, я благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво Радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво Радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших, богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердній, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії непорочне зачаття молиться на, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте славне таїнство – Коронування Марії на царицю неба і землі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України. І щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків, капеланів, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, всіх світських полонених, переселенців і біженців, а також просимо про царство небесне для всіх померлих. За волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував для України через непорочне серце Марії, отче наш, що нашої, сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш та сушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний благословена приклона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тим жінками, і благословенний благословений приклона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений приклона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний Пріло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія. благодаті повна Господь з Тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословений. Плітло на Твого Ісуса, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословен, і благословенний притлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословен, і благословений плід на твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молиться наш, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Від Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах погорди. Але від бід Захисти нас, єдина чиста і благословенна, О, володарко наша, заступниця наша, Посередниця наша, по наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Дорогі ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас через 5 хвилин доєднюватися до молитви прославлення, яка транслюватиметься із цього самого YouTube-каналу. До зустрічі!